Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про податкову декларацію PIT 11, pit 37. Для початку давайте розберемося, що означають ці значення. Pit 11. Грубо кажучи, це є інформація про ваші доходи за минулий рік. Де взяти цей pit 11? Даний pit вам мають надати ваші працедавці або ваш працедавець. Це залежить від того, скільки робочих місць ви змінювали за рік часу. Кожного року з 1 по 28 лютого вам має надати цей pit ваш роботодавець. Pit 37 – це документ, який заповнюєте вже ви, як платник податку, і потім ви маєте його подати до податкової служби. У Польщі це називається Urząd Skarbowy. Pit 37 складається на основі PIT 11, в якому є всі ваші доходи. Ви маєте розрахувати з 15 лютого по 2 травня цього року. Ви це можете зробити самостійно, ви можете його роздрукувати, заповнити та віднести до Urzędu Skarbowego. Або ж таки ви можете скористатися сервісами онлайн. Це сайти єПіти або податки Gov.pl. Що буде після того, коли ви розрахували свій pit 37? Якщо у вашому піті буде виявлено те, що ваші податки сплачені надмірно, тобто ви заплатили трішечки більше, то ви вказуєте свій номер рахунку і вам приходить різниця ця на ваш рахунок. Якщо ви податок раптом якось не доплатили, то вам також потім прийде інформація, в якій сумі вам потрібно доплатити податок, і ви його просто скидуєте на рахунок Urzędu Skarbowego. Саме тому ви маєте розуміти те, що у вас мають бути абсолютно всі піти 11 від всіх ваших роботодавців, щоб не виникало таких ситуацій, що при розрахунку піту 37 виявиться те, що ви десь не доплатили податок. І бувають такі випадки, коли ці податки є в тисячах злотих. Далі про студентів. Як ви знаєте, що студенти отримують всю свою заробітну плату, яка є в брутто, одразу в чисті. Це лише ті, кому до 26 років. По суті, вони взагалі не сплачують податків і їм не потрібно подавати такої декларації. Далі, що стосується працівників, які являються батьками. Наприклад, ви користувалися фінансовими допомогами від Польщі. Візьмемо до уваги 500+. Ця фінансова допомога, вона не враховується у розрахуванні декларації, тому що це не є вашим доходом. Також у розрахуванні pit 37 ви можете скористатися пільгами, а саме на дітей, на доїзд та на інтернет. Кошти на інтернет ви можете повернути в такому випадку, якщо ви особисто підписали умову з провайдером. Приблизна сума повернених коштів на дітей – це є 1100 злотих на кожну дитину. Ви не можете отримувати кошти на дітей, якщо ваш дохід перевищує 112 тисяч брутто на рік. Надплати, які вам мають повернути, можна також отримати і не тільки на польський рахунок, а також і на український рахунок. Така ситуація, наприклад, ви собі тут працювали, ви отримали pit 11, ви його розрахували, ви розумієте те, що у вас є надплата, але ви вже поїхали в Україну і ви всі свої банківські рахунки в Польщі закрили. Вам потрібно буде вказати лише або SWIFT, або IBAN реквізити, і вам на український рахунок прийдуть ці кошти, просто конвертуються вони по курсу. Це все, що вам потрібно знати про декларації у 2023 році. Побачимось!